Привіт, давно не записував відео, не доходили руки, зайнятість. Отже, вирішив відновити трошки відео по навчанню, по рекомендаціях, по торгівлі, що і як я роблю, і що, до яких висновків прийшов за 10 років своїх експериментів. Отже, сьогодні буде тема про роботи, індикатори, типи цих роботів, оскільки основна торгівля в мене зараз все ж таки відбувається роботом. Вирішив трошки зупинитися на торгівлі роботами, їх виборі, вартості, тестуванні, типах рахунків. Дехто каже, де їх брати. Як бачимо, якщо зайти на сайт MQL, їх тут є повно. І ціна, як кажуть, і по 1000, є і по 2800. Правда, рідко коли можна буде по них побачити моніторинг, але вони є. Хто давніше і якщо дуже заморочитися, то можна ці всі роботи знаходити у безкоштовному або доступі, або в доступі через підключення по партнерці і пробувати торгувати. Також є купа безкоштовних індикаторів, роботів, так що хто хоче попробувати, що це таке, подивитися, побачити, як вони вживу працюють, можете заходити, качати, тестувати в тестері, чи ставити навіть на демо центові рахунки, це вже як будете мати бажання. Отже, коротенько зупинюся на тому, що саме з них є найбільш популярний, як не крутіть, це є торгівля сітками або Мартіном, хто його як обзиває, хоч Мартіни є також різні, але все ж таки суть від того не міняється. Отже, яка головна суть Мартіна? Це роботи, які, як правило, торгують по ринку в дві сторони, і вони збирають ціну ордера з розрахунку на те, що ринок відіб'ється в певний момент, і ціна піде в нашу сторону. Тобто це йде на відкат. Є, скажімо, два рівні, і що ціна рано чи пізно таки буде від них відбиватися. Також другий момент звичайних мартінів, що вони, як правило, скажімо, їм задається тупо математичний добір, скажімо, 25 пунктів, плюс коефіцієнт від 0,2 до 1,6, від 1,2 до 1,6, це вже залежить, як кажуть, від жадності, від агресивності, і от вони собі калатають. Відповідно, Збільшується об'єм, чим далі відходить ціна від нашого входу. Ну, тут є різні варіанти, може бути розширення цих входів, так само через коефіцієнт. Але яка сама більша, як на мене, проблема цих мартінів, що, як правило, скажімо, заробляється першими там 3, 4, 5 ордерами, а вони в нас є досить маленькі по об'єму і, відповідно, профіт в них буде досить незначний. Відповідно, взявши цю суть в свою торгівлю, я перерозбив цю сітку дещо по-іншому, як для прикладу взяти тут 10 доборів з коефіцієнтом буде складати там 11,3 лота, то, відповідно, я собі взяв на кожен ордер 0,13 лота. Це мені дає, що рідко коли більше трьох ордерів, ну 4 хай набирає, але перші, другі ордера вони дають значно більший прибуток, ніж при класичному мартіну. Також в моєму роботові немає такого стабільного добору через математику, там стоїть три індикатора, і відповідно може бути мінімальний добір стоїть 33, але може бути і добір і через 50 пунктів, 60 пунктів. Відповідно, це значно зменшує нагрузку на сам депозит і покращує можливості виходу закриття по тейкам. Ще один момент, який часто питаються, який тип рахунку обрати, ЄСНовський чи центовий. Я вже неодноразово говорив і продовжую це повторяти, що якщо мова не йде про скальперів, краще всього брати рахунок центовий. Чому центовий? От порівняння, є два типи рахунку, скажімо, маємо 100 доларів. Якщо на ЄСНовському, то у нас мінімальний об'єм буде 0,01, це 10 пунктів за цент. А відповідно, якщо центовий, то це буде в нас тих самих 100 доларів буде ось так виглядати. І тоді у нас буде вже якби повноцінний лот для того, щоб закрити цих самих 10 центів. Але саме цікавіше починається тоді, коли йдуть профіти. Якщо, скажімо, заробивши 10% там за певний період, ЄСНовський рахунок нам не дозволяє підняти об'єм до 0,02, тому що по мані-менеджменту має бути тут 200, щоб перейти на 0,2. Тоді як центовий депозит, навіть при 1% профіта, він вже буде додавати 0,01 лота і так буде збільшувати. Так, мінус центового, що є невеличкий, ну, дещо більший спред, але відносно спредів, я вже говорив, є сервіси для повернення ребейтів, і вони в рази перекривають той більший спред за рахунок комісії, за рахунок того, що ми тут будемо мати складний відсоток. Коротенько пробіжусь по таких якби основних типах роботів, які використовуються в торгівлі. Ну, якби класифікація їх є досить відносна, тому що насправді ж ми розуміємо, що ніхто не знає, коли буде тренд на ринку, коли буде флет, коли буде ріст, падіння, і це все ми бачимо тільки потім. Тому якби трендові роботи, перше, що можна виділити, вони працюють так само на індикаторах, на машках, MACD. В чому якби плюс чи мінус, треба буде довго сидіти в ринку. Вони досить пізно заходять, тобто ціна вже вилетіла, скажімо, з флету, а вони тільки будуть заходити на покупку. Тому їх можна розглядати хіба в перспективі довгострокової торгівлі на H4 і вище, там де по кілька місяців треба буде чекати, поки закриється ордер, поки ми отримаємо профіт. Флетові або канальні роботи. Оце є якраз те, по якому принципу я в себе побудував, це RSI, Stochastic, Bollinger. Чому вони? Тому що, чи такий тип робота, тому що ринок все ж таки більше знаходиться в флеті, а для того, щоб відбувся вхід на відкат, треба, щоб був досить таки активний рух, щоб всі три роботи спрацювали на відкриття ордера. Ну і відповідно підібрані вже тейк-профіти для того, щоб закривалось залежно від інструменту. Це вже більше 10 місяців в мене, навіть 11 місяців вже по такому принципу робот торгує. Скоро буде рік, запишу окремий огляд свого робота, результатів, в чому, де були які мінуси, плюси. Скальпери. Досить багато хочуть їх знайти. По-перше, це якби плюс, тому що буде ті ребейти капати, а по-друге, що швидкі багато ордерів можна відкривати якби завищеним лотом. От якраз для цього робота тут треба використовувати тільки ESN-овські рахунки, тому що він дуже чутливий до спредів. Він там може брати по одному пункту, два пункти, і вони будуть дуже чутливі до самого брокера. Вони досить гарні результати показують в тестері, але в живій торгівлі вони, як правило, йдуть у мінус.
Ну, окрема категорія — це мартінгейли звичайні. Тобто, якщо вони по якихось індикаторах і в одну сторону торгують, то це ще півбіди. Але якщо мартингейл працює в дві сторони, то питання зливу депозиту – це питання часу, і не факт, що він встигне відпрацювати. Та якщо хочеться швидкого розгону, або пан, або пропав, то їх можна розглядати як варіант торгівлі. Ну і відповідно далі вже йдуть гібридні роботи, тобто тут вже йде комбінування, то як собі понаходить. Але для того, кажу, як хочете, якщо ви ніколи з роботами не стикалися, можете собі зайти на сайт MQL,